Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні нам з вами є на що подивитись в грі RollerCoin. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, починаємо з того, що у нас з вами запустився дуже великий крафт. Ну як дуже? Як зазвичай великий. Крафт присвячений до Нового року, і він нам, в принципі, з вами вже знайомий. Нам пропонується зібрати певну кількість майнерів і потім скрафтити один великий. Починаючи з двадцять четвертого січня, тобто сьогодні, і ось буквально п'ятдесят п'ять хвилин тому все це розпочалося, ми будемо з вами збирати майнери в різних подіях. Зараз я перевела на українську, але потім повернемо і зможемо поглянути, які саме будуть події. І нам пропонують потім скрафтити майнер, який буде мати величезну потужність і дванадцять бонусних відсотків. І для цього нам треба буде з вами зібрати, зібрати ось ці майнери. Хм, чого це ти не завантажився? Е, всі майнери виглядають таким чином. Сьогодні у нас розпочався пазл, і перший майнер буде в ньому, ми на нього подивимось. Далі у нас гонка також розпочалась, чи має розпочати сьогодні, бо в нашому чаті пишуть, що не у всіх ще розпочалась. Ну, це звичайна справа. Розіграш, ми тут подивимось на нього. І далі вже буде міні-івент двадцять восьмого січня, тридцятого січня розпродаж і тридцять першого ще один пазл. Так, посилання на Giveaway буде опубліковано в наших профілях. В нашому чаті я вже переклала це оголошення з посиланням, і в описі до цього відео я також його вам залишу. Коли всі шість майнерів будуть зібрані, справа доходить до крафту. І от ми зможемо зібрати ось такого красунчика. Так, тепер давайте подивимось на інші події. Так, пазл. Так, пазл буде тривати у нас три дні. Присвячений він е, дерев'яній змії. Е, наші, наші нагороди виглядають ось так. Я ще нічого не забирала. Ось так. Ну, як ми з вами звикли, що це тимчасова потужність, rlt і якісь майнери. Так, завдання у нас обміняти rlt, виграти ігри, відкрити кейси, скрафтити запчастини. І далі вже циклічно збільшення і по кругу. Вгорі на нашій шкалі у нас є наступні майнери. І ось цей, який бере участь у крафті. Давайте подивимось на ось цю змійку. Виглядає воно ось так. Досить файна, але я думаю, що цього разу я скіпну цю подію, тому що в мене лише двадцять три rlt, і я думаю, що крафтити деталі не буду, тому що є майнер для більш такого великого в мене крафту. Тому я думаю, що я взагалі пропущу цей пазл. Ну, тобто заберу те, що заберу, це ігри, і зараз з вами ще бокси відкриємо, щоб завдання виконати. І це буде і все, я думаю. Тому мої нагороди – це тимчасова потужність А вам я бажаю забрати все. Так, також ось цей розпродаж у нас є майнер мого улюбленого кольору, але він у нас за крипту. Тому тут вже я вам не порадник, ви самі вирішуєте, купувати вам чи ні. Його дані, його характеристики досить привабливі, але все одно покупка за крипту, яку ви вже, в принципі, зможете і вивести скоро. Тому, ну, якщо у вас є сума, щоб купити цей майнер, то у вас вже скоро буде сума на вивід. Тому подумайте декілька разів. Гонка, ось вона. Що тут у нас за умови? Виграти одну гру і відкрити лакі кейси. Ну, я вже зараз, напевно, не зможу вам продемонструвати, що там, але ми з вами бачимо нагороди, які будуть доступні. Так, ну і ігри. Я вже підгляділа в нашому чаті один анонс, ось цей, що зовсім скоро буде якась нова гра. Виглядає досить цікаво, подивимось, що для нас приготували, тому що ось в цю, до прикладу, я не граю взагалі. Е, можливо, в когось вона і улюблена, а я заходила в неї тільки тоді, коли показувала її вам, і більше в неї я не заходжу. Так, окрім того, що показати вам, я ще хотіла показати, що все ж скрафтила ось цього оленя до, до ось цього рівня третього. І в нього тепер, де він у мене? Ось. Ось такі параметри. І виглядає це досить привабливо, і крафт був, обійшовся мені в сім rlt загалом. Це з рахунком того, що я покупала деякі деталі і використовувала їх для крафту, коли сплачувала за його крафт. Ось. Ще в мене добіг кінця хом'як, я його спеціально запустила на три години, щоб до запису цього відео він вже добіг, тому зараз ми з вами подивимося, що він мені приніс. Зазвичай це якийсь непотріб, але іноді буває і гарні нагороди. Ну, і з цього всього мене радує, що тут, ого, п'ять rlt. Ну, пф, бачите, це те, що, те, що ви дивитесь. Якби ви не дивились, там був один непотріб. І давайте ж тоді з вами відкриємо кейси. А, ще я вам хотіла сказати, що до всіх цих подій... Так, що це у нас за крафт? Так, ще у нас з вами є ось такий крафт. Всього три пропозиції. Майнери у нас, цей майнер є в пазл, цього майнера я не бачила в пазл, але його можна купити. І ви можете скрафтити, якщо вам якийсь із цих майнерів потрібен. До речі, я б, напевно, скрафтила ось цей. Хм, якщо мені випаде десь ось цей в пазлі, я собі цього зроблю, тому що подивіться на його параметри. І давайте подивимося, скільки у нього бонусний відсоток. Так, і в нього, в нього, в нього лише нуль п'ять. Хм, Ну, тоді він, напевно, не вартує уваги. Тому що зараз можна і більш вигідні варіанти отримати з маркету. Так, і я хотіла відкрити три кейси, але не три, а чотири треба, щоб закрити завдання. Тому зараз відкриємо чотири кейси. Витратимо всі, всі ті rlt, які мені приніс хом'як з експедиції. Так, і ще два. Угу. Ну, як бачите, в принципі, в принципі, ось так, не дуже, не дуже. Так, є. І давайте сходимо в пазл, заберемо одну нагороду. Так. Ось так. Ну, е, я взагалі ні на що інше і не сподівалась, тому ось тако. Е, ще е, для, до цих всіх подій запустили депозит-форму на Соланку. Якщо ви плануєте робити депозит, то можете заповнити цю форму, посилання я залишаю в описі. Е, в цьому списку треба обрати мій YouTube канал, і тоді е, я зможу вам нарахувати десять відсотків від вашого депозиту на ігровий рахунок у розмірі rlt. Е, всі попередні форми були вже відправлені давним-давно, в нашому чаті я про це писала. Так, події дуже насичені, треба дуже ретельно продумати всі варіанти, чи вартує воно того, чи ні, вкладати кошти, я маю на увазі. І взагалі краще прораховувати всі можливі варіанти. Тож дивіться і перш ніж витрачати кошти, подумайте про це. Дякую, що подивилися відео зі мною. Бажаю вам успіху в усіх цих подіях, щоб ваш профіт був максимальним. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!